Вітаю всіх! Ми продовжуємо вивчення послання до Филимона, і сьогодні ми будемо розглядати вірші з 8 по 16. Давайте їх прочитаємо. Через це, хоч я маю велику відвагу в Христі подавати накази тобі про потрібне, але більше з любові благаю я, як Павло, старий, тепер же ще й в'язень Христа Ісуса. Благаю тебе про сина свого, про Онисима, що його породив я в кайданах своїх, що колись то для тебе він був непотрібний, тепер же для тебе і для мене він дуже потрібний. Тобі я вертаю його, того, хто є, неначе серце моє. Та без волі твоєї нічого робити не хотів я, щоб твій добрий учинок не був ніби вимушений, але добровільний. Бо, може, для того він був розлучився на час, щоб навіки прийняв ти його. І вже не як раба, але вище від раба, як брата улюбленого, особливого для мене, а тим більше для тебе, і за тілом, і в Господі. Тож, в цьому уривку описується турбота Павла про долю Онисима, описується його заступництво перед Филимоном. В цьому восьмому вірші Павло висловлює своє прохання до Филимона, говорячи: через це, хоч я маю велику відвагу в Христі подавати накази тобі про потрібне. Він говорить, що він має велику відвагу в Христі подавати накази. Тобто він має відвагу, або, іншими словами, владу, сміливість у Христі або завдяки Христу, як апостол, він має право і владу подавати накази.
Павло взагалі міг наказати Филимону прийняти Онисима, а Филимон зобов'язаний повинен був би прийняти Онисима, бо це був апостольський наказ апостола Павла. Однак Павло так не чинить. Він не використовує цієї влади як апостол, яку він отримав від Христа. Навпаки, він використовує інший формат. Формат благання. Він говорить: я благаю. Тобто формат подавати накази протиставляється формату благання. І він говорить, але. Але Павло користувався взагалі-то іншим методом – благанням. І цей формат благання, звичайно, він, можливо, виглядати буде слабшим. У світі люди не розуміють цього, навіть інколи в церквах не розуміють. Чому, маючи владу, ти не наказуєш? Павло мав владу і не наказував. Він більшість справ намагався робити, щоб людина це робила добровільно, з власної волі. Він благав, підводив людину до цього. Тому що дати наказ зазвичай людина може виконати, коли ти даєш їй наказ, але не від серця, не щиро, а вимушено. І цей вибір користуватися іншим методом, благанням, форматом благання, зумовлений любов'ю Павла. Він каже, але більше з любові благаю. Любов спонукала його використовувати інший метод. Далі він говорить про себе, характеризує себе. Каже, я, як Павло, старий, тепер же ще й в'язень Христа Ісуса. Він характеризує себе. Він говорить, я, як Павло. Тобто, я є Павло. Взагалі, ім'я Павло перекладається як малий, менший. Далі він говорить про свій вік. Взагалі, говорить, що Павлу мало бути на той час 57 років. Не знаю, це вірно чи невірно. 57 років – це невеликий вік. Але Павло називає себе старим. І третя характеристика, яку він тут надає, ще й в'язень Христа Ісуса, за Христа Ісуса, в ім'я Христа Ісуса. Далі з 10-го віршу міститься прохання Павла і описуються обставини покаяння Онисима. Він говорить: «Благаю тебе, Филимоне, про сина свого, про Онисима, що його породив я в кайданах своїх». Павло називає Онисима своїм сином. Або ще можна перекласти як дитина, текнон. Ну, він не біологічний син Павла, а духовний. Через те, що Павло його був духовним наставником, він мав право його називати ніби сином. І він уточняє, про кого він благає, про Онисима. Онисим перекладається як потрібний. Далі буде міститися певна гра слів, пов'язана з цим ім'ям. Далі Павло описує обставини покаяння Онисима, що його породив я в кайданах своїх. Ну, тут говориться метафорично, що Павло у в'язниці або на домашньому арешті, якщо це було в Римі, і тоді, коли він відкликався до кесаря, саме тоді він його Онисима привів до Христа у в'язниці. Якимось чином вони зустрілися. Він його ніби породив для Христа або привів для Христа, і тепер же він вважається батьком Онисима, а Онисим його сином, духовним сином. Павло його наставник. І далі Павло говорить про минуле Онисима. Як Филимон думав про Онисима, якої думки Филимон був про нього. Колись то для тебе він був непотрібний. Тепер же для тебе і для мене він дуже потрібний. Я вже говорив, що тут міститься гра слів. Онесим, грецькою воно Онесімон звучить, перекладається як потрібний. Але Павло згадує минуле Онисима і каже, що він тобі був не потрібний, тому що він був бунтівним рабом, непокірним, він завдав шкоди тобі, збитки. Однак Далі йде протиставлення. Тепер же, після покаяння, після того, як Онисим увірував у Христа, його поведінка, його мислення змінилося, і він став тепер потрібний. І Павло говорить, тепер же для тебе він потрібний, і для мене він дуже потрібний. Він став цінний, людина стає цінною. Звичайно, вона людина завжди цінна, бо це образ Божий. Хоч би це був тяжкий грішник, убивця, звичайно, він повинен бути у в'язниці, але все одно якийсь спотворений, але образ Божий в ньому є. Але тим більше, коли людина кається, вона стає потрібною, тому що в неї розум світлішає, поведінка, життя змінюється, цінності змінюються. Людина стає ще більш, можна сказати, достойною, гідною, цінною. Тепер же для тебе, Филимоне, і для мене він дуже потрібний. Далі ще одна гра слів використовується, це помітно в грецькому тексті. Є грецьке слово «ахрестон», яке перекладається «непотрібний», або, як в перекладі НПУ, «не приносив користі». І є грецьке слово «еухрестон», «еухрестон», потрібний, корисний. Тобто заміна там в одному першому випадку однієї букви, на другому випадку на дві інші букви змінює зовсім інше значення. Непотрібний, потрібний. Таке протиставлення відбувається. Як відбулася переміна життя, статусу Онисима. Він був свого часу непотрібний для Онисима, але став дуже потрібним. Ахрестон, Евхрестон. Далі рухаємося. Говорить Павло про теперішнє. Перший стан Онисима. Тобі я вертаю його, того, хто є, неначе серце моє. Я хотів був тримати його при собі, щоб він замість тебе мені послужив у кайданах за Євангелію, та без волі твоєї нічого робити не хотів я.
Хоча Павло говорить, для мене він дуже потрібний. Він далі розповість, ми прочитали. Павло хотів його використати для своїх потреб, своїх послуг, для Євангелія також. Але він вертає Онисима до Филимона в Колоси назад з Риму. Онисим взагалі був рабом, власністю Филимона. І Павло не хотів користуватися чужим. Проте, вертаючи Онисима як раба, Павло турбується, щоб Филимон зняв з нього статус раба. Ось таким чином відбувалася поступова трансформація в питанні рабства. Павло глобально не закликав рабів збунтуватися проти панів. Також панів він не закликав випустити всіх рабів. Але діяв поступово, наприклад, як з Филимоном. Він просить його, далі ми прочитаємо, нехай він буде для тебе не просто раб, прийми його, але як більше, ніж раб, як брат улюблений, за тілом і навіть і в Господі. Нехай він буде достойним, ти не використовуй його вже більше як раба. Цікаве спостереження, що тут такий своєрідний трикутник спостерігається взагалі всій цій історії. Филимон, Павло і Онисим. Ці три особи, між якими відбувається взагалі ця вся історія пов'язана. Однак вертаємося до тексту. Павло говорить, тобі я вертаю його, того, хто є неначе серце моє. Ось так порівнює Онисима Павло. Він говорить, він є для мене неначе моє серце. Онисим став для Павла таким же цінним, або навіть життєво важливим, як його серце. Серце цінне, життєво важливе. Так само таким близьким, цінним став для Павла Онисим. Тому він так багато уваги приділяє для Онисима. Просить його за нього Филимона. Далі він таки говорить про свої думки, обставини. Що він думав раніше трохи про долю, майбутню долю Онисима. Він говорить, я хотів був тримати його при собі.
Але потім він скаже, що він передумав. Які плани були в Павла? Щоб він замість тебе мені послужив у кайданах за Євангелію. Щоб Онисим служив у кайданах, у в'язниці, в ув'язненні потребам Павла. Він говорить замість тебе. Цікаво, що чомусь Павло декілька разів наголошує на обов'язку Филимона послужити йому, або згадує йому якийсь борг. Наприклад, 19 вірші написано: «Ти навіть самого себе мені винен». Він звертається Павло до Филимона. «Ти мені винен самого себе». Ну, більшість коментаторів розтлумачується, що він має на увазі, що ти увірував в Христа через моє служіння. Але менше з тим, все одно Павло говорить: ти маєш мені послужити. Нехай я хотів, щоб замість тебе на даний момент послужив твій раб Онисим. Але я змінюю свої думки, я його вертаю тобі. Далі Павло говорить, що послужив мені у кайданах за Євангелію. Павло у кайданах з причини проповіді Євангелія, не за свої якісь проступки, вчинки. Свого часу проповідь Павла не сподобалася євреям, і вони здійняли заколот, і потім він змушений був, його справа довго не вирішувалася, проситися на зустріч або на суд кесаря. Але чому, далі Павло говорить, він не зробив так? Чому він не залишив при собі Онисима? Та без волі твоєї нічого робити не хотів я. Без згоди Филимона він не хотів приймати це рішення. Він не хотів залишати при собі Онисима. Чому? Далі він пише, щоб твій добрий учинок не був ніби вимушений, але добровільний.
Взагалі, Павло цими словами, можна підмітити, підводить Филимона прийняти добровільне рішення стосовно Онисима, щоб він, власне, оцінив Онисима так, як Павло цінить його, як цінного служителя, працівника і так далі, як брата улюбленого. Щоб рішення прийняти Онисима не просто як раба, а як більше, ніж раба, як брата улюбленого. Щоб це воно походило невимушено, добровільно, з розуму серця Филимона. Якби Павло без згоди Филимона взяв для своїх послуг Онисима, це був би, на думку Павла, вимушений добрий вчинок Филимона. Він був би добрим вчинком Филимона. Але він був би вимушений, але Павло цього не хоче, він хоче добровільних. Якби Павло спитав у Филимона дозволу, щоб Онисим був поруч з Павлом, він би, мабуть, не відмовив би Павлу. Але для Павла свобода Онисима, воля Филимона важливіші. Як не тяжко в наших умовах це визнати, але взагалі-то Онисим був власністю Филимона. Тому Павло приймає рішення його повернути. Але щоб вже не як власність, але як брата. Взагалі, якби Онисим залишився з ним, це в певній мірі виглядало, якби нібито він раб. Звичайно, Павло не поводив бися з Онисимом як з рабом. Взагалі, його виникло таке бажання, таке глобальне, щоб Онисим отримав свободу, волю від рабства. І він відмовився, Павло, від цих задумів, щоб Онисим залишився з ним, і він почав дбати про свободу для Онисима, для повернення йому статусу вільного. Далі Павло робить таке припущення. Бо, може, для того він був розлучився на час, щоб навіки прийняти його.
По-нашому можна сказати, що, можливо, Бог так покерував шляхи Онисима, хоча він і негідно повівся своїм паном. Він втік, він розлучився з Филимоном на певний час, на певний період. Але Павло робить таке припущення, може, для того і він і розлучився, щоб ти переосмислив своє ставлення до нього, щоб він потрапив до Павлових, можна сказати, рук і увірував в Христа. І взагалі ця ситуація вся змінилася в його житті. Взагалі-то тут написано, щоб навіки прийняв ти його. Филимон і так прийняв би Онисима, якби він повернувся. Але він прийняв би його як раба. Однак після прохання Павлового він, очевидно, зробив так, як його просив Павло. Продовження історії нам невідомо.